Тим часом у Сполучених Штатах наростає занепокоєння з приводу масштабів стеження за телефонними та комп'ютерними мережами, яке розгорнув уряд США. Відповідно до даних, викритих Едвардом Сноуденом, американські спецслужби моніторять інформацію від сотень мільйонів користувачів. Чи може звичайна людина захистити власну переписку та телефонні розмови від прослуховування? З цим питанням розбиралася Тетяна Ворожко.
Американські урядовці кажуть, що програма спостереження стосується лише метадати, а саме інформації про імейли та телефонні дзвінки, а не їх змісту. Згідно з повідомленнями, більшість електронних листів, що викликали підозру, перехоплювалися та зберігалися для можливого аналізу у майбутньому. Білл Супернор – головний експерт з технологій фірми CoolSpan, що спеціалізується на безпеці в інтернеті. Він говорить, що метадата може бути корисним джерелом інформації для розвідки.
Metadata is a generic term used to describe information that describes information.
Метадата – це термін, який описує інформацію про інформацію. Метадата імейлу – це хто його надіслав, хто отримав, дата, розмір повідомлення.
So the metadata of an email may be who it was sent to, who it was from, the date, how, what size the message is.
Багато імейлів проходять через кілька протоколів поштового офісу, тобто шлях, яким пройшов лист. Ось вся ця інформація вважається метадатою.
Uh, many emails will pass through, and
Супернор говорить, що збереження метадати вимагає значно менше місця на серверах, ніж збереження змісту електронних листів. Метадату легше індексувати, але її користь обмежена. Телефонні розмови також містять у собі метадату. До неї входить інформація про вежу стільникового зв'язку, коли телефонний дзвінок почався, коли закінчився і місце перебування людини, яка зробила дзвінок. Ця інформація допомагає розвідникам та правоохоронцям ловити злочинців та терористів. Але користувачі інтернету наражаються на небезпеку стати жертвою хакерів, які полюють на їх фінансову та іншу персональну інформацію.
the, the best thing you can do to defend yourself is pick random passwords.
Найкраще, що ви можете зробити, щоб себе захистити, так це обрати випадковий пароль.
So nothing that involves your cats or dogs or car or you know the names of any of these things, your address, your family, any of the kinds of things that appear in social media uh, is such a weapon in the hand of the bad guys.
Він не повинен містити імена ваших котів, собак, марку машини або будь-які інші персональні речі, адресу, імена членів родини, усе, що можна про вас довідатися з вашої сторінки в соціальних мережах. Це дуже потужна зброя в руках поганих хлопців.
І найменш захищений метод обміну інформацією – ес ем ес. Супернор закликає ніколи не відправляти будь-яку важливу інформацію текстовими повідомленнями.
S M S is something I would not use for exchanging uh, secure information.
Я б ніколи не використовував ес ем ес для обміну важливою інформацією. Цей метод дуже небезпечний.
А при використанні електронних листів Супернор закликає шифрувати повідомлення, що містять конфіденційну інформацію. І для цього вигадувати свій шифр не потрібно. На ринку існує чимало програм для шифрування тексту. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».